Років так п'ятнадцять тому я поїхав в село до діда з бабою. І в нас є така була традиція, там я, тато, коли щось він же був в сім'ї, тато і дідо ходили в дрова, дрова рубати в ліс.
В дрова п'яні ходили.
В дрова просто в сіні.
Ходили дрова в ліс рубати, дід брав сокиру, ми брали, ну, себе і вперед до лісу, бо треба було, так якби, там не було газу в селі.
Так. Угу.
І ми, був дощ, ми дуже сильно намокли, дід рубав дрова, ми типу, за ним їх носили. І в якийсь момент змія. Чую по лісі щось, <laughs> що таке?
Змія, типу, ну яка вона велика була, типу?
Типу як стріла летить, знаєш, коли
Ні, ви, блядь, ви, ну, весь, коротше, між гілочки, чую, ну, типу, я чую і дощ, ні, я чую і дощ, і щось так між листками.
чую, і в якийсь момент змія.
Типу, чути щось.
Угу.
Я починаю дуже лякатися, кричу: змія, дідо, типу, тату, піздець, ну, змія, тако між листками пробирається. І мій дід, довго не думаючи, бере сокиру, замахується і перерубує змію на дві частини.
Так.
Повністю. І цей. Ви маєте сказати, чи правда це?
Чи обіцявся, чи обісрався, правильно?
<laughs> Чи було таке, чи ні, тому що, ну, це от таке було.
Дід прорубав змію.
Змію на дві частини, ми з батьком, ну, взагалі в шоці були.
Дивись. От я просто по собі знаю, всі діди, от діди, це всі епічні типи.
Ну, це піз... Це сто відсотків.
У мене, у мене теж є сьогодні історія про діда. Всі діди це от, оце круті типи. Я не знаю, чи то коли про них розказують, прибавляють.
Слухай, ще так, я би не здивувався, якщо Вадима дідо міг змію перерубати повздовж пополам. Отак.
І дві змії вже мене лякають.
Ді, да, там він ще взяв їх як нунчаки, потім типу кажуть, не бійся, Вадимчик. Коротше, я вже для...
До, до речі, потім в нього були макасіни зміїної шкіри.
Я вже прийняв рішення.
Ні, можете щось спитати, можете щось спитати.
Давай так от, Вадим, е, тобі скільки років було тоді?
Що, давай спитаємо. Дід твій...
Е, давай згадаю. Ну, п'ятнадцять років тому. Получається, двадцять шість.
двадцять шість років тому.
Мені було двадцять шість. Ні, ну я не пам'ятаю. Ну, такий, типа, сцикун ще дуже.
Він...
Ти ще секунд був.
Я поняв, а батя твій налякався?
Да. Ну так, він, він казав, що ні, але я просто бачив по ньому, що він налякався.
Ну, добре. В результаті... Е...
Мінус змія, плюс дрова до хати.
Все, тоді я знаю, яка, що це, яка це історія.
І плюс е, історія від Вадима.
Ти готовий?
Я готовий. Три, два, один.
Три, два, один.
Дивіться, як, як розцінювати це? Е, насправді, така історія мала місце бути, але е, мені її розказував батя. Е, я там не був присутній. Як ми розцінюємо? Це правда чи ні?
Ми що ти гнида, ми це розцінюємо.
Ми це оцінюємо, що ти гнида і ти п'єш.
Ти гнида. Да.
Ні, ні, серйозно.
Ні, ну це якраз той момент, де я сказав, ти, ну, типу, історія фактично правдива, тільки ти додав бонусного персонажа, і вона стала неправдивою.
Ну, я її приготував.
Ми ж таке не присічемо, але та добре, ну добре.
Ну що виходить?
Пийте, пийте.
Ми п'ємо, добре.
Да, пийте, хлопці.